Виконуємо номер сто п'ять із підручника «Алгебра сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно, скільки коренів має рівняння? Завдання перше – два ікс дорівнює мінус три, друге – нуль ікс дорівнює сім і третє – нуль ікс дорівнює нуль. Приступаємо до виконання. В нашому першому рівнянні а дорівнює два. Отже, рівняння має один корінь. А не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю. Рівняння має один корінь. У другому рівнянні у нас а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, дорівнює семи, тому наше рівняння коренів немає. Коренів немає. Третє рівняння у нас і а, і б дорівнює нулю. Отже, наше рівняння має безліч коренів, або рівняння має безліч коренів. Номер сто п'ять із підручника «Алгебра сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.